дзвонить телефон. М -м -м. Алло. Ви здогадалися, чому я вас запросив. Будете висвітлювати президентську кампанію. Але я зараз пишу про футбол. Ви пишете про футбол, бо колись належали в політиці. Прошу вітати нашого майбутнього президента! Замовкни сволоту, вдавися своїм лайном. Перепрошую. Я. А, ні, ні, я говорила з колегою. Ви тепер не про футбол пишете, то шануйтеся. Ось кандидат. Чого цей поки дюк хоче? Він говорить із охоронцем. Зараз каже сучий син румунською. Сучий син румунською? Так, так, так. Дяка футболу я добре читаю по губам. Це італійською пішов дупу. Чому кандидат, якого ще навіть не обрали, вже щось від нас приховує? Я не робитиму те, що хочуть люди, які фінансують мою кампанію. Чому? Якщо я зроблю це. То все буде ще гірше з повітрям, водою, землею. Вони надто могутні і не відпустять, навіть коли я буду обраний. Вони бачили, що ти знімав? <звук> бачили ваша відповідь на фразу Нарешті у цій нудній кампанії щось сталося. Підготовлене запитання? Ні, підготовлені питання, вже всі закінчилось. Ми знову будемо писати про футбол. Бійка президентів, другий тур. Скоро у кінотеатрах.